Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Можете сказати пару слів побажань для наших захисників?
Дякую кожному, хто тримає наше небо, тим, хто боронить нашу землю. Бажаю всім здоров'я. Слава Україні! Слава захисникам України! Віримо в перемогу. Україна понад усе!
Звичайно, мені дуже приємно нашим Збройним силам всім побажати міцності духу, міцного здоров'я і все, про що вони мріють, а це танки, літаки і все решту, щоб все у них було. А ми тільки зі своєї сторони підтримаємо їх і допоможемо морально, матеріально, все, що можемо, ми допоможемо їм.
Віру у перемогу та міцного їм здоров'я.
Міцного здоров'я, всього найкращого, щоб всі повернулись додому живі.
Перш за все, це щастя, здоров'я, щоб всі вернулися додому та швидкої перемоги.
Хочу побажати сили, наснаги, здоров'я і швидкого повернення додому.
Щоб всі вернулися додому і щоб мій син скоріше прийшов також з армії.
Бажаю, щоб вони завжди були здорові, крепкі, щоб вони нас обороняли, щоб вони були сильними. Слава Україні, слава З С У!
Я бажаю їм здоров'я, щастя, миру і побільше перемог над ворогом.
Ну, бажаю їм терпіння, вистояти цю важку боротьбу, не знаю, достояти до кінця і нарешті перемогти, порадувати нас своєю перемогою.
Щастя, здоров'я, мирного неба.
Щоб були всі живі, здорові. І дякую їм, їм за їхню пожертву, яку вони приносять нам щодень, щохвилини. Бажаю їм перемоги і повернутися додому живими до своїх рідних і близьких.
Я їм бажаю, щоб вони швидше, щоб вони були живі, здорові, щоб швидше нас освободили, щоб ми, ну не знаю, щоб було все добре, головне, щоб вони були живі. І миру нам всім, щастя, і щоб всі землі наші були звільнені обов'язково. І вони будуть звільнені, бо я дуже цього хочу, бо, бо я хочу додому.
Любити, так я люблю Україну.